Корис приємним. Родина проводить час разом, досліджуючи правила поведінки у надзвичайних ситуаціях спільно з експертами. Приєднуйтеся до гри. Так, я бачу, ви згадали гру на вивільнення агресії. Я виграю! Все, припинили, кидатися. Ми далі грати будемо. Mm -hmm. Так. О, Вибач, вам твоя черга. О. Мінна небезпека. Це супер важлива тема. До речі, у мене в класі є діти, які виїхали із зони бойових дій. Можна підірватися на такому, що не скажеш. Нам на уроці казали, що вибухонебезпечні предмети можуть бути привабливими, як іграшки, можуть бути сховані у коробку, сумку, книжку і навіть всередині ляльки. Але якщо вони нова, і в упаковці до будь-яких вибухонебезпечних предметів чи підозрілих не слід підходити. Потрібно бути уважними та обережними, особливо на деокупованих територіях, де велися активні бойові дії. Якщо виявили такі вибухи чи пізрілий предмет, краще відійти. Вибухонебезпечні предмети бувають різні. Навієприпаси, які не розірвалися, несуть величезну небезпеку. Якщо ви помітили будь-які предмети, які лежать не на своєму місці, драти чи будь-що інше, що може становити небезпеку, не слід його чіпати. Краще відійти тим самим шляхом, який ви підійшли, і зателефонувати 101. А ну, звісно, коли бачиш щось незнайоме чи небезпечне, не береш його. Це добре, коли бачиш. А якщо ні, Вон писали: одна жінка пішла через високу траву, не побачила розтяжку там, і підірвалася, а тракторист там ще просто наїхав на протитранспортну міну. От от, слухайте, дідуся, в наш ліси ще не можна ходити. І взагалі, в будь-які місця, які мають знаки, що вказують на небезпеку або особливо вибухонебезпечні предмети, краще їх оминати. Так ми й не ходимо. Хто з скільки ми не будемо ще збирати там гриби і ягоди? Ну, а чого Чого ми не можемо збирати гриби на дачі? У нас в Миколаївській області намінували. Кажеш, намінували? Але були атаки касетними боєприпасами, могли лишитись не підірвані? Точно. У нас хоч і не було окупації, але ж в річці знайшли щось схоже на міну. Тому, як я казала, ми ходимо купатися тільки на спеціально облаштовані і перевірені пляжі. І в жодному, в жодному разі не наближаємося до небезпечних предметів. Це особливо тебе стосується син. Що за неїзди, мам? Ну, бо відомо, що у підлітків трошки. Стирається цей інстинкт самозбереження. Ну У нас відомий юнак. Він ще й товаришу розкаже про небезпеку. Дякую вам. І якщо що, я знаю правила. І я наберу 101. Та безпека зараз в тренін. Якщо побачила вибухонебезпечний або підозрілий предмет терміново випікає рятувальників, це перше правило. Телефонуй 101. На жаль, на сьогодні Україна стала однією з найбільш замінованих. Країну в світі. Близько 25% території нашої країни забруднені мінами та іншими боєприпасами. Ваше завдання дотримуватись правил мінної безпеки. Якщо ви натрапили на підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, не чіпайте та не підходьте до нього. Відійдіть тим самим шляхом та зателефонуйте 101. Території, які можуть бути потенційно замінованими, або які ще не встигли очистити сапери, Позначаються спеціальними маркувальними знаками червоно-білими стрічками або ж іншими саморобними позначками. Діти та дорослі повинні їх знати та триматися якнайдалі. Мам, я хочу, щоб війна скоріше закінчилась. Я знаю, доню. А давайте грати в обійманці. Хто кого сильніше? заобіймає. Я люблю обійманці. зараз заобіймаю діда! Які ж ви всі молодці? То, може, закінчимо вже цю гру на сьогодні? Так. І в цю гру може грати кожна сім'я. Правила прості: ви обираєте одну тему і обговорюєте її. Діліться знаннями та думками, підказуйте варіанти, як краще діяти. Якщо не впевнені, перевіряйте свої знання, дивіться на надійних ресурсах. Повторюйте, щоб краще запам'ятати. Продумайте сімейні плани на всі випадки. І скачайте всі матеріали, і пройдіть всі-всі тести після серії. Точно пройдемо тест.